Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословений понеділок. Живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Сьогодні понеділок, важливий день, важливий, бо це початок дня. Е, ті, хто хоче починати з понеділка, то найкращий час починати з понеділка. Молитися, розважати над Словом Божим. Е, це є найкращий час до дисципліни. Е, нас Марія заохочує до дисципліни, і тому так часто дає послання. Е, свідчення того, що послання їх є так багато, це свідчення того, що Марія хоче дисциплінувати. Тобто, щоб ми їх жили, переживали, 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 не забували, читали, перечитували, роздумували і знову ж таки практично переживали, переживали. І, і так життя йде, а ми живемо, живемо, живемо цими посланнями. Дуже важливо зрозуміти, що Марія тут з'являється, і це величезна благодать на правду, якої, яку можна проігнорувати. Ну, бо є вільна воля. Найсильніша дар Божий – це вільна воля. І ця вільна воля може ігнорувати ці послання або приймати. Не буде так, що з легкістю їх прийняти. Завжди треба цю вільну волю свою ставити в конкретну задачу. Або я живу посланнями, або я не живу. Е, якось викрутитися не вийде. Я вже казав, що з Богом викрутитися не вийде. А я там все життя якось пропетляю, знаєте, такі є чувачки. Я там пропетляю, там запетляв, там розмутився, там то, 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 та й там в рай там десь якось розпетляю. Не вийде так з Богом крутити. Ти можеш людей накручувати, себе можеш обманювати постійно. Я перестану пити, я перестану курити, я то, я то, я сьо. Можеш собі це казати кожен день. Але поки ти це не зробиш, ти будеш себе обманювати. Так само можеш Бога обманювати, але Бога не обманеш. Бога обманювати – це себе обманювати. Бо ти думаєш, що ти обманув, але Бог бачить твоє серце. Усвідомлюєш, Бог бачить твоє серце. Неможливо щось йому сказати, навіть наміри твої всі бачать. І тут не йдеться про намір, знаєте, думка випадково десь прийшла, там десь на жінку задивився, або ще там щось, і сатана тобі в цей момент щось підкидає. Треба розпізнавати, де, де твій намір, намір твого серця, де ти впускаєш цю думку, розвиваєш, а де шальна думка, як стріла, прилітає, ти відразу сатана пішов геть. Тобто контролювати це і розпізнавати, де ти впускаєш в своє серце таку бредятину разну, різну гріховну, різні гріховні думки, і, контину, ну, і розвиваєш цю думку, або ти розпізнаєш. Так, сатана пішов вон, у мене є е, свої плани, у мене є свої думки щодо цієї ситуації.
Важливо це знати, не піддаватися під ці шальні вітри, бо сатана буде як шальні вітри давати. То туди, то сюди, хитати. Задача сатани розгойдати людину, ну, щоб людина була на качелі. Знаєте, гойдалка така, згрішив, покаявся, згрішив, покаявся. І це я називаю качеля, качеля, гойдалка. І ця гойдалка в усьому присутня. Набрав ваги, схуднув, схуднув, набрав, і так гойдаєшся. Ну, але <laughs> і так само п'ю, не п'ю, п'ю, не п'ю, курю, не курю. Ти гойдаєшся, щось там гойдаєшся, але запам'ятайте, що в цьому випадку завжди виграє качеля. А хто власник цієї качелі? Як ви думаєте, хто власник цієї качелі? Хто вас, хто нас саджає на цю качелю? Ну, сатана, звісно. Значить, качеля, якщо виграє качеля, то сатана виграє. І постійно на цих качелях. Ми як ці, не знаю, як ті мавпи. Знаєте, мавпи люблять теж на деревах гойдатися. То і ми так само чимось схожі на то. І, і це, направду, <laughs> така примітивщина, примітивний стиль життя, примітивний, від слова примат, примативний навіть, я би сказав, стиль життя, коли ти обираєш цю качелю, власне. Я буду гайдатися. Я сьогодні то вип'ю, завтра не вип'ю, а там то, а там згрішу, а там не згрішу. І ти такий теплий. О, качеля – це теплий. Це то саме, що Господь каже, будь холодний або гарячий. А якщо ти теплий на цій качелі посередині, то я тебе пережую і виплюну. Богу не подобається ця качеля, тому він, власне, хоче зняти нас з цієї качелі. Марія хоче зняти з цієї качелі і показати стиль життя на високому підйомі. Бо ти, щоб зрозумів, щоб зрозуміти низький підйом, треба побачити високий підйом. А між, між цими підйомами це все качеля. Качеля, яка ти теплий, теплий. Ти начебто за Бога, але і за гріх, начебто тут з Богом, а тут з сатаною. Ну, розумієте, в чому? І, і от таких Бог каже, я таких не, не терплю. Це для мене гірше, ніж той, що сатаніст, ніж той, хто лицемірно створює вигляд, що він зі мною, а сам свої просуває різні речі. Якось так повів Святий Дух сьогодні такі качелі серйозні, але важливо знати це і важливо не допускати.
Чоловіків атакує в сексуальному плані, жінок в магічному. І, і так було. Сатана б'є завжди одними і тими стрілами. Тому, чоловіки, контролюйте свої погляди, думки. Думки, я би сказав, не то, що контролюйте, а розрізняйте, де приходить від сатани, а де приходить від Бога. Тобто це треба розрізняти. І, звісно, коли думка приходить стосовно іншої жінки, то, звісно, від сатани. Тут уже нема, е, нема якихось цих. Тобто думка приходить до порнографії, до чогось. Ну, тобто чоловіки атаковані сексуально більше сферою, ніж жінки. І тут треба розпізнавати, де приходить атака. І де поставити стоп. Відійди, сатана. Сказати вчасно, відійди від мене, сатана. А жінки в інші. Маніпуляція, контроль, маніпуляція, магія, природна магія. Е, ви, вималю, випросити у чоловіка так, щоб він е, зманіпулювати чоловіком так, щоб він зробив так, як я хочу. Це також е, маніпуляція і природна магія, яку частіше жінки застосовують. Там десь проторгувати, там десь напугати, що сексу не буде, наприклад. Ну, не думайте, що в мене так в сім'ї є, але знаю, що так є в суспільстві. Тому оце такі торгівельні відносини, маніпуляції, це все призводить до краху. І хто за цим всім стоїть? Сатана. Сатана хоче зруйнувати твою сім'ю. Запам'ятай це. Він хоче. Якщо ти ведешся на конфлікт з жінкою, виходиш на цей конфлікт, виходиш на це, що вона не, не хоче, то жінки, то ти піддався сатані. Якщо ти е, ведешся на його уловки, то ти з ним тоді, в тому часі. Я не кажу, що конфлікти не можуть виникати, але конфлікти мають глушитися і через Слово Боже, за, завершуватись завдяки Слову Божому. Розумієте? Е, важливо в цьому місяці, е, в цьому тижні тривати дійсно в відносинах. Е, дуже добре Домінік Хмілевський каже, що треба вміти слухати. Треба вміти чоловікам слухати своїх жінок, жінкам також слухати чоловіків, розмовляти, і тоді е, будується ця сім'я. А розмовляти з призми чого? З призми Слова Божого. Марія нам підказує, що читайте Слово Боже, роздумуйте, і буде про що вам розмовляти. Бо так, знаєте, прийшов, а давайте поговоримо, як там на роботі? Та нормально. А як там ти? Та нормально. Все, вся розмова чоловік з жінкою. Е, нема глибини розмови. А в Слові Божому, через Слово Боже можна знайти ту глибину для розмови з дружиною. З... Тобто там шукати глибину цієї розмови. І тоді ти відкриваєш серце, дружина відкриває серце, і ви серцями з'єднуєтесь.
Хто це сказав? Це Марія сказала. Це не я придумав. Дорогі діти, сьогодні, візьмемо двадцять п'яте серпня дві тисячі сьомий рік. Дорогі діти, сьогодні закликаю вас до навернення. Нехай ваше життя, дітоньки, буде відображенням Божої доброти, а не ненависті та невіри. Моліться, дітоньки, щоб для вас молитва стала життям. Так ви відкриєте мир та радість у вашому житті, які Бог дає тим, які відкриті серцем на Його любов. А ви, які є далеко від Божого милосердя, навертайтеся, щоби Бог не став глухим на ваші молитви і щоби не було для вас запізно. Тому в цей благодатний час навертайтеся і поставте Бога на перше місце у вашому житті. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Боже, так жарко, що у мене просто пот лється, але це, не думайте, що я плачу, але таке послання, що й можна було б сплакнути. Бо дійсно, якраз тепер розумію, чому такий вступ був. Бо я, я вже казав, що я іноді себе слухаю і сам дивуюся, звідки то воно йде. А це означає, що Дух Святий промовляє. Я так само навчаюся разом з вами. Е, ніколи не, не рахував себе якимось вчителем або ще кимось. Так само вчуся е, разом, разом вчимося розбирати ці послання, разом вчимося жити цими посланнями. І, і Марія сьогодні каже: дорога дитино, і сьогодні, сьогодні знову в цей день, в цей час закликаю тебе до навернення. До навернення. Це, це шлях. Навернення має бути завжди. Якщо ти зупинився в своєму наверненні, ти вже пішов в відкат. Знаєш, ти на качелі зверху, зупинився і будеш уже падати. Тобі треба вище, вище йти. Або вище, або автоматично будеш спускатися. Це, власне, до цього Марія закликає, до навернення постійного. Одне викорінив, далі пішов, викорінив, далі пішов, викорінив, далі пішов, далі, далі, далі. Совершенству нема приділу. Нема, не бійтеся, що ти будеш совершенний і все, і не буде куди розвиватися. Є, Бог нам дав такий потенціал, що ми можемо розвиватися тисячу років, тисячу років. А цей Адам жив там дев'ятсот з чимось років, або і тисячу, не пам'ятаю, але перші люди жили і по тисячі років і розвивалися. Розумієте? Не сиділи на місці, чухали репу, а розвивалися. Розвивалися. Тисячу років можна розвиватися, і це буде мало часу. Всю вічність можна розвиватися. Тому не бійся навернутися. Не бійся, що ти вже, тобі не буде що викорінювати. Завжди буде, завжди буде. Нехай твоє життя, дитинко, буде відображенням Божої доброти, а не ненависті та невіри. Ось це також в ключі подружжя ведеться, що нехай твоє життя не буде відображенням Божої, хай твоє життя буде відображенням доброти, а не ненависті. Якщо ти своїм життям показуєш до когось ненависть, то ти вже слуга сатани.
Жорстко звучить, але це правда. Ти, ти, особисто ти, маєш е, нести доброту. Доброту до свого чоловіка, до своєї сестри, мами, е, не знаю, приятелів. Доброту, не ненависть, не невіру. Бо якщо ти ненавидиш, ти показуєш своє невірство. І потім люди такі, та я вірю в Бога, але я ненавиджу тих, ненавиджу людей, тут, тут, тут. Ти не віриш в Бога. Ти суперечиш, одне одному суперечить. І щоб не було таких суперечень, Марія чітко ставить обмеження, чітко кордони ставить. Доброта з Богом іде, ненависть е, показує невіру, ненависть показує сатану. Тобто чіткі кордони, які треба розуміти, де не, і ти, коли одни, одних ти любиш, а других ненавидиш, то ти на цій качелі, ти посередині. Посередині. А знову посередині хто власник? Хто володіє тобою посередині? Сатана, бо він власник цієї качелі. Гойдалки. Молись, дитинко, щоб для тебе молитва стала життям. Молитва стала життям. Неймовірно. Ось, тільки в цих словах уже є розвиватися до кінця життя. Щоб молитва стала твоїм життям. Завжди роздумуєш над Словом Божим, завжди кожне рішення, кожну думку крізь Слово Боже проціжуєш, через волю Божу проціжуєш. Бо думки, вони як шалені вітри. А ти один вітер пропускаєш, а другий не впускаєш. Ось це, власне, молитва. Молитва. Бо також розпізнавати думки, пропускати через волю Божу, це також молитва. Тому ми можемо, в перспективі можемо молитися ціле життя. Кожної секунди можемо молитись в перспективі. Коли я все приймаю згідно з волі Божої, не допускаю різної треш-інформації, різного мусору в своє життя, тоді молитва може стати життям. І це досягаємо, бо Марія б не казала, то якби це неможливо було досягнути. Це є важко, нелегко, але можливо. Тому молися, дитинко, щоб молитва для тебе стала життям. Так ти відкриєш мир та радість у твоєму житті. І тут обітниця. Обітниця від Марії, від Цариці миру, від Богородиці. Не знаю, як ще пояснити, що Марія, якщо обіцяє, то вона не може брехати. <laughs> Розумієте? І вона каже, так ти відкриєш мир та радість у своєму житті. У своєму житті, не в чужих життях, а в своєму житті. Мир і радість – те, чого прагне кожна людина. Тільки так, каже, тільки так. Так ти відкриєш, коли молитва буде твоїм життям.
Які Бог дає тим, які відкриті серцем та Його любов, на Його любов. Бог дає цей мир і радість ті, хто відкриті на цю любов Божу. Ті, хто, знову ж таки, живуть постійно роздумуючи, постійно фільтруючи, постійно через волю Божу пропускаючи кожну думку, кожне слово. Таким Бог дає це. А ти, е, який далеко, у нас сьогодні хто? Щось, хтось є далеко від Бога, але Марія каже тобі, якщо ти зайшов випадково на цей канал і дивишся це відео, Марія каже тобі, а ти, який далеко від Божого милосердя, навертайся, перемінюй мислення, викорінюй всяке зло з свого серця, зі свого практичного життя. Навертайся, щоб Бог став, не став, щоб Бог не став глухим на твої молитви, і щоб не було тобі запізно. Розумієте? І сьогодні питання, чому Бог мене не чує? А ти чуєш Бога? Ти живеш цими посланнями? Бо Марія тут не просто від себе прийшла говорити. Вона каже, мене Бог послав вам сказати. Розумієте, це як посланець Божий говорить сьогодні нам. Тобі особисто говорить. Навертайся. І тоді твої молитви будуть вислухані. А якщо твої молитви сьогодні не вислухані, то що це означає? Що це означає, що навертайся, навертайся, поки не запізно. Поки не для, для тебе не запізно. Навернися, поки для тебе не запізно. Вірю, що комусь це слово було дуже необхідне і, і зрозуміле. Тому в цей благодатний час, а час є благодатний, вопреки всьому кошмару, який є в світі, не знаю, який там кошмар проходить, але я вже почув, що там Трампа підстрелити хотіли, невідомо, чи він то хотів себе підстрелити, чи спланував. Ну, цікаво, як то кіллер в ухо попав. Ну, знаю, зараз цими технологіями можна попасти в будь-яку цю. Але або він дуже щасливий, або сам це зробив. Ну, неважливо. Такі новини глобальні дойдуть до вас все одно, якось там якийсь будильник, десь якась цифрова фігнітюлька дасть знати про такі серйозні новини. А такі різні, що там в світі взагалі во всьому происходить, то нас не, не має обходити. Бо то кожен день щось відбувається, кожен день хтось помирає, кожен день десь когось вбивають, кожен день, ну, просто кошмар проходить. Але ми не створені для того, щоб контролювати, що там, цікавитися, що там проходить. Бо ти, коли знаєш це, ти нічого не контролюєш, ти ні на що не вплинеш. Ну, підстрелили, то підстрелили. Ти не впливаєш на ту ситуацію. Почув, забув, далі живеш. Живеш своїм життям, своїм життям, своїм наверненням і своїми відносинами з Богом. І ось на що покликана людина, християнин. І не християнин, направду.
Тому в цей благодатний час, а якщо Марія говорить благодатний час, значить він благодатний, бо будуть гірші часи, ніж зараз. Навертайся і постав Бога на перше місце у своєму житті. Знову таки Марія каже, постав Бога на перше місце у своєму житті. Бога. Не новини, не політику, не фінанси, не гроші. Гроші. О, процентів, мабуть, вісімдесят людства на першому місці гроші стоять. Мамона <laughs> тішиться. Тішиться. А Марія каже, постав Бога на перше місце у своєму житті. Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Потужне посилання, потужне на цей тиждень, бо понеділок, початок тижня, і цей тиждень є тижнем навернення. Навертаємось максимально на цьому тижні, поки не пізно. Будьте благословенні. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.